Всім привіт! Дякую, що завітали на канал. Сьогодні приготуємо дуже смачний яблучний пиріг. Ну яка ж осінь без яблучного пирога? І надзвичайно простий в приготуванні. Мірка, стаканчик від йогурта, також один йогурт. Все швидко перемішується і випікається. Духовку вже можна включати перед приготуванням. Це просто ідеальний варіант як на сніданок, так і просто на протязі дня до чаю. Якщо вас зацікавив такий рецепт, залишайтеся зі мною і починаємо.
Беремо три середніх яйця, дрібка солі і два стаканчика від йогурта цукру. Збиваємо до такої легкої суміші. Навіть можете гарно збити ручним вінчиком. Список всіх інгредієнтів я залишу в описі під відео. Ось так легко збили. Додаємо один натуральний йогурт, цедра і сік половини лимону. Захвачуємо тільки жовту частину, біла гірчить. Ось так витиснули. Пів стакана від йогурта олії рослинної, ванільний екстракт приблизно одна ложка. І все це перемішуємо. Додаємо три стакани від йогурта борошна і п'ятнадцять грамів розпушувача, це одна столова ложка. Просіюємо і перемішуємо на низьких обертах в два-три етапи. Це є дуже ніжне, вологе кексове тісто. Мені здається, що в Іспанії нема такого, хто би не знав і не пік по цьому рецепту. І переважно його печуть просто як кекс на сніданок до кави. Я вам його дуже рекомендую, так як він готується швидко, мірка стаканчик, без ваг, і він дуже смачний. Пройдемо з лопаткою по всіх стінках і піднесемо все з дна, так як міксер може щось пропустити. Беремо чотири яблука. У мене ренета – це найкращий сорт для випікання. Помиті, чистимо шкірку, вирізаємо серединку, качан і ріжемо тоненькими слайсами. І зразу кидаємо в тісто. Одне яблуко ми залишили, потім подивитесь.
Форму я вже приготувала. Я її на дно застелила пергамент і змастила маслом і присипала борошном. Ось так все перемішали. І те яблуко, що ми залишили, зараз ми побачимо. Спочатку давайте вилиємо форму, наше тісто з яблуками. Ось так. І те яблуко, що ми залишили одне, нарізаємо теж тоненькими слайсами і в такому порядку, як ви бачите, викладаємо зверху, формуючи квітку. І на камері не видно, але я зверху, коли все було виложено, збризкала два рази спреєм, чистою водою. Випікаємо сто вісімдесят градусів до сухої палички. Все залежить від діаметра вашої форми. Мій випікався п'ятдесят хвилин. Форма двадцять чотири сантиметри. І такий гарячий тільки з духовки щедро змащуємо персиковим або абрикосовим варенням або джемом. Ви собі не уявляєте, яка це смакота. Я його завжди печу, як паличка-виручалочка. Він мусить бути в мене на каналі. Нехай так постоїть з двадцять хвилин і вже теплий переносимо на тарілку. Тоненькі слайси яблука ніжно переплітаються з пухким вологим кексовим тістом, а варення додає ще цікавішого смаку. Обов'язково приготуйте, я впевнена, що сподобається всім.
Друзі, всім привіт! У нас вже наступний день, ранок, як ви бачите, дощить. Терасу я вже буду сьогодні збирати, все накривати, так як починаються дощі. Е, пиріг, подивіться, що в мене залишилось, дуже смачний. На наступний день, це сьогодні я вже кусочок з'їла, попробувала і зараз я буду снідати. Всім рекомендую, ви вже бачили, як, наскільки він просто готується. Хто ще не підписався, підписуйтесь, будь ласка, а ми зустрінемось в наступному відео. До зустрічі!